А от і я, ну що, кукусики, поїхали до страшної вредної машинки, ой, і страшної ліцензії. О, до речі, до речі, до речі. Лайфхак спрацював, я так думаю. <clears throat> Той дитячий, дитячий садочок My First Gran Turismo проходила, так що тепер мають бути нам тут подаруночки, про ті, що в кінці писали. Да, дали машинки, а ті, що ми там <clears throat> вигравали в тій грі, тепер вони мають бути у нас гарячі. Що не є погано, що дуже-дуже добре. Економія должна бути економною. Гольфік. Гарненька морда. Машина стара, яка гарненька морда. Ого, скільки їх тут? Обалдеть. О, я помню, як ти ні, мозги делал. Не хотів їхати нормально. Ой, з цією Хондою почти подружилися даже. Привет.
Все, ще одна машинка. І страшна, страшна ліцензія. Чудесно, чудесно.